Зараз на річці Латориця. Між селом Геївці і там Тиса якась. Як в Чоп їхати. Тут на мосту поставили новий асфальт. Правда, тільки на мосту, а там дорога знов погана. Річка доста піднялась. Це ж саме відео, просто то було на ультрашироку камеру. Там якийсь приватний будинок у виді замка. О, аж тече вода аж там. Вид з другого боку від моста. Тут теж затопило. Тане сніг в горах, вода піднялася.